Тут привчають дітей сидіти на підлозі, прямо так от взимку, в січні. Батьки дивляться, всім все нормально. Ну, сподіваюся, що дітки не хворіють. А де Аліса? Де Аліса? Де наша бабуся? Мама, где Алиса? Где Алиса? Алиса где?
Ah, vale. Alguna, alguna sale. Dile a la Jessica.
Алиса?
La Nuria tenía agua. Hola, Miriam, la Miriam.
Где Алиса? Где она там есть?
Dígale a la Miriam, cariño. Miriam. Miriam, quiere agua.
Где она, мам?
Ay, mañana traeré desayuno.
Алісонька? Аліса, чекай, Аліса. Аліса! Куди побігла? Глянь, тут тебе карточка така є, бачиш, що ти садочок Балена Блава. Аліса, ку-ку. А де мама, Аліса? Аліса. Це візитна карточка в Аліси там на грудях висить. Аліса, дай сюди, дай, дай, дай. Аліса. Аліса. Дай, Аліса. Аліса, не можна так робити, не можна знімати. Не можна знімати. Всі дітки з тим ходять, і ти так само ходиш. Глянь, у Лялі так само є карточка така. Аліса! Та- де всі дітки? Hola, hola, hola. Buen día. Аліса, підемо. Vale. Аліса, ¿dónde abuela? Аліса. Аліса. Це Аліса не одногрупники. Аліса. Чкурнула кудись. Аліса, йди сюди. І всі діти за нею побігли. Аліса, а що в тебе тут намальовано? Де гляну хоч? А де бабуся, Аліса? Аліса, де бабушка? Баба. Аліса, де баба? Вони якусь гру граються свою. Аліса. А де бабуся, Аліса? Аліса. Аліса. Що ти як курча гребешся? Аліса. Вже доросла, вже два рочки має Аліса. Два рочки, один місяць. Перша екскурсія. Я навіть не повірила сьогодні, що Аліса йде на екскурсію. Мама, постой з нею, пожалуйста. Постой. Біжить, куди не попадя.
Всі дітки без головних уборів, в кофтинках, голі майже. Всі без головних уборів. Їх так привчають тут.
Ala, ala, ala. Ala, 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 ala. شو مامي، شوف مامي. شو عندي، شو عندي. Ala. Wisal, ven. Aquí. Wisal, aquí. Hacemos un pipi rock.
Ah, perdón, señora. ¿Es posible todos video am foto tuans with bebé? Con bebé.
Ah, vale. Vídeo. Hola, hola.
Saluda, Alesa.
Hola.
А ну. А баба? Мам, помахай ручкой. Алиса. Бабушка. Ой, стой, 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 стой.
Hugo.
Ой. А, красота. А ручкой помаши бабусе. Баба, баба.
Hola. <laughs> Es un vídeo.
Бабуся, іди до нас, баб. Та прийди, щоб тебе бачили.
Es un vídeo, ¿eh? Vídeo.
Видео это вот там, фото.
Y fotos.
Баба, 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 баба. Баба, баба. Баба.
Es que no sé cómo pararlo. Se para por aquí, ¿no? Entiendo.
Así.
Aquí.